Насамперед хочу вас привітати з Днем Конституції. Так сталося, що ми живемо з вами в країні, яка має найдовшу конституціональну історію в світі. Перша конституція фактично була в одинадцятому столітті складена Ярославом Мудрим, називалася «Руська правда». Там був перший фактично карний кодекс і майновий був записаний. Пізніше, як ми знаємо, тисяча сімсот десятий рік, неподалік від Одеси, тому що в Одесі тоді майже неможливо це було зробити, в Бендерах було складено Конституцію Пилипа Орлика. Це перший акт, який фактично на сто відсотків відповідає енциклопедичному визначенню Конституції. На жаль, склалися тоді політичні події, що вона не була реалізована, тобто втілена, тобто не працювала. Але було написано якраз для регуляції відносин між владою і між е, козацтвом, між простими людьми. Наша Конституція нинішня, дев'яносто шостого року, вона в принципі взірцева, тому що коли її писали, брали за взірець найкращі конституції, які працювали на той момент в світі. Після того вона перетерпіла низку дуже багато різних тлумачень, різних переписувань, так би мовити. Під час війни, звісно, говорити про те, що Конституція мусить працювати, ну, певно, на сто відсотків. Певно, не варто, тому що в жодній країні, де і так відбуваються стрімко події, Конституція не може все регулювати, на всі запитання давати відповіді. Але ж Конституція сьогодні нас захищає тут в тилу. Конституція нам допомагає в цей час бути разом, бути згуртованими, тому що найжахливіше, що може статися, це коли в державі триває не тільки зовнішня агресія, але й громадянська війна. І слава Богу, громадянської війни немає, тому що основні права записані, зумовлені і захищені саме Конституцією.